Вітаю, з вами ем сі Тиса, інформаційна служба новин для молоді. Минулий тиждень був насичений подіями, проте ми провели певну селекцію і вибрали найцікавіше тільки для вас. Сьогоднішній випуск буде таким. Квартал в районі Ужгорода. Мистецтво бою. Перевірка знань на мосту. Минулого тижня до Ужгорода завітав дев'яносто п'ятий квартал. І хоча вони ніколи не дають інтерв'ю регіональним телеканалам, проте для нас зробили виключення. Я поспілкувалася з Зеленським та Кошовим, а також знімала для вас уривки нової програми кварталівців. Студія «Квартал дев'яносто п'ять» – це абсолютно український комедійний проект, який вже багато років не втрачає своїх щабелів популярності. Багато людей кажуть, що і гумор вже не той. Проте концертна зала в Ужгороді була переповнена, незважаючи на доволі таки недемократичні ціни на квитки, особливо в перші ряди. Початок концерту, чесно кажучи, був нудний. Номери були дуже передбачувані і занадто довгі. Проте далі, як то кажуть, пішла жара. Артисти кварталу зізналися, вони розраховували, що усмішки закарпатців викличуть політичні жарти. А наш нарід палкіше сприймав соціальний гумор, тобто про своє життєве.
Рулем в нетрезвом состоянии. И с тех пор, понимаете, меня... Вы можете меня исповедать, да?
Что?
Я говорю, вы меня можете исповедать-то?
А, да, я могу я такое.
Ага. А что мне надо делать? Я просто первый раз в таких местах. Я... Святой Отец!
А!
Вот, а, значит, восьмого сентября, а, да, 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 восьмого апреля, да, я патрулировал, ну, вверенный мне участок дороги, вот, и остановил помазанника Божьего,
Кого?
ну, батюшку, вот.
А, ну, ну, ну.
А он был за рулем в нетрезвом состоянии.
Кто?
Батюшка.
Что? А где работаешь?
Приємним було те, що артисти не полінувалися привезти з собою хороші декорації і проплатити квитки для балету.
ГАИ.
Все це створювало ту атмосферу, яку кожен бачить в телеверсіях. Звісно, хочу відмітити і переконати всіх глядачів, що ніяким зірковим вірусом хлопці не заразилися. Прості, веселі і дуже комунікабельні. Незважаючи на те, що були вже змучені після двох годин концерту, на них чекали ще шістсот кілометрів дороги, вони залюбки відповідали на всі запитання.
І коли ви маєте взагалі можливість відпочивати?
Вот когда вы не включаете телевизор, именно в эти моменты, в эти минуты мы отдыхаем.
Когда вы спите, и мы тоже спим.
<laughs> Мы тоже спим. Нет, на самом деле, вот когда мы отдыхаем, это, пожалуй, на этот вопрос мы не ответим точно. Во-первых, мы этот процесс давно не контролируем.
Відпочинок для вас це що? Тобто відвідання якого, наприклад, концерту, якого, якої події?
А,
Ребят, пойдем отдохнем как следует.
Да, це буде, знаєте, як...
Ой, як гарно.
<laughs> Що, що?
Українською так легше.
Да, українська мова тобі личить.
Це буде зустріч з цим, зі сном. Оце отдых.
Зустріч зі сном.
Да.
На самом деле очень круто, когда в семье, когда ты видишь своих маленьких деток. Вот это лучший отдых, ну правда, потому что, ну, чего мы там всего насмотрелись, а здесь как-то это, это все, вот это все семейство, оно как-то растет без нас, как-то время это улетает, поэтому вот эти минуты самые дорогие.
Угу. Як ви зберігаєте оцей блиск в очах і залишаєтеся молодими? Тобто у вас нема, знаєте, як уже Мадонна виступає, видно, що вона вже хоче все, додому.
Я вам дам телефон точки.
<laughs>
<laughs> Не, я шучу.
На самом деле большая, очень большой заряд, честно говоря. Почему мы любим э, ездить в города, да, вообще гастролировать. Хотя, поверьте, времени на это вообще не осталось в жизни, да, потому что мы много там пишем, снимаем, мы, да, вот, но отдачи такой, как людей, ты нигде не увидишь. И никогда не поймешь уровень твоей востребованности, уровень твоей популярности, ты никогда не услышишь, кроме зала. И вот эту энергетику, да, будучи в любом зале Украины, вот эту энергетику, вот этот блеск в глазах, на самом деле, порой перед концертом у тебя нет сил, а после концерта и во время концерта люди, люди тебе их дарят.
Мені інколи здається, коли дивлюся ваші виступи, що ви не дуже ототожнюєте Закарпаття з Львовом. Я просто хочу вам сказати, що це зовсім не так.
Різні, різні люди, різні речі.
Да, ми, ми тут різні.
Вот я понял, я просто сегодня на украинском языке там говорил, я понял, что у меня половина людей в зале не поняли.
Да, ну як ви думаєте? У нас більше угорською, але...
<laughs> То и так, то и так,
Угорська мова.
Да.
Да.
да, да, да.
Ну, я чула, ви знаєте одне слово закарпатське, біціклі.
Біциклі. Ну я спитав до концерту, я спитав, які є.
А що, не знають, що таке бомбетель у вас?
Не знають, а я хотів сказати,
Бомбедлі, ні, а що це таке?
Це во Львові, да?
бомба. В Льву...
Це, напевно, у Львові, вони там двічі два.
В, у Львові це там істерика, бомбетель це кресло.
Вольне, да?
Можете побажати молоді щось Закарпаття? У нас молодіжна програма.
Да, давайте.
Давайте.
Шановна молодь м, Закарпаття, для вас звітує Київщина.
Закарпаття. Для вас <laughs> Київщина.
Київщина, так, яка нещодавно була в Москві, але е, я закінчую розмовляти <laughs> державною мовою, тому що більше слів нема. Каже Володимир Зеленський.
Тільки сльози. Спасибо вам большое.
Зеленський. Ну так, як кажете.
Дуже дякую. Мы молодежи Закарпаття, від щирого серця, желаем, наверное, именно того, о чем мы только что с вами говорили. Мы желаем Вот, этой, вот этого блеска в глазах, независимо, где бы вы ни работали, кем бы вы ни служили, главное быть настоящими, со стержнем, вот нашими украинцами, потому что все профессии, как говорится, нужны и важны. И для вас вот мы пытаемся вас всегда, ну, вот развеселить, дать вам такое ощущение, настроение, что все good в нашей стране. Так что вырастайте в профессионалов а, и работайте на благо нашей большой любимой страны Украины. Вот, счастья вам и, и все.
І бабла.
Дивіться програми Оксани Шегути.
Оксани Шегути.
Ви знаєте різницю між кіокушинкай, карате, шидокан і вінчунь? А я знаю, бо вчора побувала на міжнародному фестивалю бойових мистецтв, в якому взяли участь представники з багатьох держав, які довели на тотемі, що бій може бути видовищним. Протягом трьох днів учасники фестивалю демонстрували свої навички в різних бойових мистецтвах. Коли вперше потрапляєш в атмосферу бою, ти не одразу помічаєш різницю, скажімо, між айкідо та вінчунь. Адже майже всі стилі бою базуються на принципі використання удару супротивника проти нього ж самого.
Мы будем представлять Закарпатскую областную федерацию айкидо синаджу. Айкидо – это боевое искусство, которое основано на использовании энергии противника. Не для того, чтобы его победить, а просто себя защитить, и все. Этот меч называется бокен. Это как бы имитатор меча японского катана. Так как у нас, э, во-первых, тяжело найти хорошую катану на Украине, она стоит очень больших денег. И чтобы работать с катаной, надо очень обладать высоким мастерством, поэтому мы только деревянным оружием тренируемся.
Ми презентуємо систему самооборони ізраїльську, називається Крав Мага. Вона як придумана не для того, щоб, ну, мати на ній турніри, для... вона придумана для того, щоб, ну, оборонятися. Тобто основна наша мета – це перетворити нападника на жертву в два кроки.
Міжнародний фестиваль бойових мистецтв відбувся в рамках проекту «Екстремальні види спорту заради кращого життя» і мав на меті, перш за все, популяризувати здоровий спосіб життя і обмін знаннями та навиками. Саме тому з візитом до України приїхав бренч-президент Чехії Шидокан карате Мирослав Коневич.
Приїхав допомогти, і е, хлопці теж з Чехії согласилися приїхати подивитися, тому що одного теж далекі батьки, е, родина звідси, і говорять, що практично ніякого розділу нема. Так що вони чувствуються тут як, як вдома. Всього вистачає, залежить лише на Керівниках клубів, а на тому не залежить, який стиль. Головне клуб, традиції, традиції, традиції. Добре би було, щоб держава до того інвестувала.
Мені любо мило було спостерігати за найменшими учасниками, яким ще немає й десяти, а вони так хвацько збивають з ніг один одного і перекидують через плече.
Чим карате краще за інші е, єдиноборства?
Ну, тому що в єдиноборстві всі не так багато матеріалів, наприклад, кікбокс, там, тайбо зібрані, а в карате тут все зібрано, так все в кучку одну в одне карате.
Ага, і скільки, скільки тобі років, скільки ти ходиш на карате?
Ну, не знаю, скільки я ходжу, пів, півроку, але мені <laughs> десять.
Тобі десять. А скажи, ти ки- на кого хочеш бути схожа?
Да.
На Брюса Лі, Джекі Чана чи ще когось?
На Чака Норріса.
На Чака Норріса? А він теж займався карате?
Да. Ну, ні, ну він дуже сильний, бо взагалі мощара такий.
Таким був міжнародний фестиваль з бойових мистецтв в Ужгороді. Займайтеся спортом заради власного здоров'я. Вже закінчилися всі сесії. Молоді люди відпочивають від конспектів, книжок та лекцій. А ми вирішили зробити перевірку знань. Давали перехожим звичайні запитання, відповіді на які повинен знати кожен. Чи все так легко вийшло, дивимось у сюжеті.
А я що тебе хочу спитати? Скажи, будь ласка, скільки ти знаєш в історії було світових воєн?
Ну, як знаю, дві.
Які?
Перша світова і Друга світова.
В яких роках?
Друга була в сорок третьому, перша, якщо не ошибаюся, в сімнадцятому.
Ой, дві, ні?
Дві.
Перша і Друга світова війна.
Добре, а знаєте, які роки приблизно?
А тисяча дев'ятсот сороковий, тисяча дев'ятсот сорок п'ятий чи який? То, то Друга світова.
А перша?
А перша тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий чи двадцятий.
Ну, приблизно.
Приблизно.
Приблизно, ну, <laughs> принаймні в столітті не помилилися.
Ліпше по фізиці питайте, я фізичка.
Дві.
А в яких роках?
дев'ятсот чотирнадцятий, дев'ятсот сімнадцятий, дев'ятсот сорок перший і сорок п'ятий.
Добре, ти вчився на історика?
Ні.
Ну, Вторая мировая война, тридцать девятый, сорок пятый. Первая мировая война, ух, четырнадцатый и семнадцатый.
чотирнадцятий. Скажи мені, хто взагалі проти кого воював? В Першій світовій, в Другій світовій?
На.
Ну, там щось не поділили.
Ну, на, не поділили. Точно знаю, що німці.
Німці.
Німці весь час проти когось воювали.
Угу.
Не пам'ятаю, я- як називалась е, їхня організація в першій світ.
Троїстий союз. Проти?
Тройти, тройти.
Троїстий союз проти?
Всіх.
Проти всіх.
Ну, Перша світова — це чотирнадцятий сімнадцятий, здається, і друга сорок, ну, тридцять дев'ятий сорок п'ятий.
Скажи, хто там проти кого воював?
Ну, в основному Антанта проти а, гітлерської коаліції, і ну, другий блок це був, ну, в Другій світовій, це... А, Ну, це Німеччина, Польща, Румунія, Болгарія, Фінляндія.
Це Гітлеру щось не так. Світова.
Да.
Хто такі русини чи русини?
Русини це, ну, по-нашому цигани.
Русини це
Ні, русини це е, слов... слов'яни. Так і виходить.
Ну, ти русин?
Русин. Ні.
Русини, ну так себе називають місцеві жителі Закарпаття.
Русини – це особлива, ну, така національність, яка мешкає на нашій території приблизно.
Угу. А чому вони себе так назвали?
Тому що вони, ну, такі вони, специфічні.
Русини. Хрен їх знає, я не знаю.
Закарпатці.
А де вони взагалі живуть?
На Закарпатті.
Русини? О, тут да, тут трошки. Да, це ті, що живуть на Закарпатті.
А ти не з Закарпаття?
Ні, я з Вінниці сам.
Ти з Вінниці?
Да.
<laughs> Привіт, Віві, привіт.
Русини, да, это, это назва етніч, е, ну, етнічне угруповання, яке живе в Карпатських горах. Да? Вон, сама назва, вони самі себе так називають, русини.
Русини – це національна меншина, яка проживає в Закарпатті в основному.
В тебе якась друга думка?
Та ні, я з ним згодний.
Коли Україна здобула незалежність?
У дев'яносто першому.
В дев'яносто першому.
В дев'яносто першому.
У дев'яносто першому році.
В якому році?
В дев'яносто першому.
Добре.
Дякую. Можна сказати, першого жовтня.
Молодець.
У мене просто тоді день народження.
Хто хрестив е, Русь?
Священик.
Не знаю.
З Візантії привіз релігію нам. Володимир.
Володимир Великий.
В якому році?
дев'ятсот вісімдесят восьмий.
А хто був мамою Володимира Великого?
Ольга, це була бабушка. Мама, мама не пам'ятаю.
Mm. Великий, Володимир Великий.
І в якому році вже?
А...
У дев'ятсот вісімдесят восьмому році.
Правильно! Це Саша. Саша зараз мені скаже, з якими державами межує наша Закарпатська область.
Е, Польща, Словакія, Румунія.
<laughs> І все.
Ну, і Угорщина.
І Угорщина, так.
Словакія, Угорщина і Румунія.
А ще одна країна. Чотири країни має бути. Ще одна країна.
Закарпаття іменно?
Да, да. В Великому Березному, з ким вона ще межує?
М,
Підсказка, з тим, з ким межує Львів. Польща.
З Польщі.
<clears throat> Угорщина, Словаччина, Мадяри.
Угорщина. Угорщина. Так Угорщина.
<laughs> Я щось. Ладно. Василько, хто там ще? Румуни.
Румунія, а ще яка країна? Ще одна. Теж така bardzo piękna.
Поляки.
Словаччина, Угорщина, е, Польща І Румунія.
І?
М, Румунія межує? Здається, ні. Угорщина, Словаччина, Польща.
А Румунія чого ні?
А, Тиса. Ну да.
Э, Венгрия, Словакия, э, Польша, да? Есть границы? Польша, Румыния. Правильно? Или с Румынией нет?
Да.
Венгрия, Словакия, Польша, Румыния, да.
Молодець. А тепер можеш на камеру привіт е, з Харкова для всіх е, закарпатців.
Привет с Харькова для всех закарпатцев.
Яке слабке місце було в Ахіла?
Ахіла.
Ну, знаєш, що таке Ахіл?
Ахілесова п'ята.
А що з цією п'ятою сталося?
Його мать тримала за неї, коли воду макала.
Коли воду макала. Але що сталося з тою п'ятою?
Та в неї попав один чувак.
Назви слабке місце Ахіла.
П'ята.
А чому?
Бо коли його, типу, в воду окунали, його за п'яту держали.
Що з нею сталося з тою п'ятою?
Ну, його вдарив, здається, списом. Не пам'ятаю, який герой міфічний.
А хто створив персонажа Ахіла?
Ну, греки.
Формула води яка?
Аш два О.
Аш два О.
Аш два О.
Аш два О.
А формула спирту?
Э, не знаю, С два H пять О H. Это она?
Е, Скільки в людини літрів крові?
Чотири.
А на літр більше скільки вийде?
П'ять.
Як думаєш, п'ять?
Да.
Ні, не три, десь п'ять-шість, кого як.
О, чекайте, я вчилася меди... тут медицину.
Медицину трохи вчила. Ну, приблизно скільки може? Як, ну, в твоєму організмі скільки літрів крові, як думаєш?
Не знаю, два, мабуть.
П'ять.
Або три, або п'ять, там я точно не знаю.
Угу.
По-моєму, три. А може п'ять. П'ять.
Хто був першим президентом України?
Кравчук.
А потім хто були?
Потім був Кучма, Ющенко і Янукович.
Хто був першим?
Ну, яких ти знаєш президентів України?
Янукович.
Янукович.
Ющенко. Потім Кучма.
Кучма був такий.
Кравчук.
А як його звали?
Не знаю.
Олександр.
Леонід.
Ну, е, К- той самий.
Той самий.
Кра, Кравч, е, Кравчук і Кравченко. Кра, Кравчук.
Кравчук.
Грушевський.
Грушевський? Ну це, ну, поки що незалежної України, скажімо так.
А, незалежний Кучма.
Добре.
Да. Кравчук, Кравчук, Кравчук.
Другим хто був?
А другим Кучма був.
Третім?
Третім Ющенко.
Четвертим?
Янукович.
П'ятим?
Подивимося, хто буде.
Таким був минулий тиждень, а наступний, думаю, буде куди кращим. З вами була молодіжна служба інформації ем сі Тиса. Будьте з нами і бувайте!